Якщо установка моноліту Індічазі, як запевняє Шрам, то всі дії Фауста спрямовані на те, щоб проникнути до інституту.
Далін ніколи не рахувався з наслідками, коли рубав ліс для храму науки. Якщо виконавець бажань знову запрацює.
Ні. Я не дам цьому статися.
Нагадай, що таке цей виконавець бажань.
Злочин.
Установка. Її використовували для захисту центра зони. Вона стояла у саркофазі на ЧАЕС і приваблювала до себе сталкерів, обіцяючи виконати їхні будь-які бажання.
Виконавець чи моноліт зводив людей з розуму, а тим, хто вижив, промивали мізки та перетворювали на монолітівців.
Чуєш, бродяго? Мені завжди було цікаво, що ти загадав, коли дістався неї.